Помнит Господь душу тех евреев, которые здесь погибли, и души всех моих родных по отцу и по матери, которые были умерщвлены, убиты, зарезаны, сожжены.
дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року на околиці Житомира масово стратили євреїв та громадян інших національностей. Вшанувати їх пам'ять прийшли представники єврейської громади та громадських організацій «Пошук» і «Спокута».
дев'ятнадцятого вересня в один день було розстріляно три тисячі сто сорок п'ять жителів нашого міста єврейської національності. Хочу зауважити, що ми вперше робимо такий захід. Саме в цей день, я підкреслюю, бо заходи були і раніше, але цей день ніколи в Житомирі не був наголошений про те, що це була найстрашніша трагедія в часи Другої світової війни, саме під час німецької окупації.
Юрій Колокольцев зачитав спогади житомирянина Пресмана, який на той момент був ще дитиною.
Мне удалось спастись, потому что немцы целились выше моего роста.
Мені вдалося врятуватися, тому що німці цілилися вище мого зросту.
То есть это был ребенок.
Маму та брата вбили, мама встигла накрити мене собою.
Маму и брата убили.
Німці не звертали увагу на тих, хто ще був живий.
Мама успела накрыть меня собой.
Їх засипали землею.
Немцы не обращали, их засыпали землей.
Сім братських могил із пам'ятними знаками знаходяться у лісі між Довжиком та Іванівкою.
Смерть мала звернути праворуч та пройти ще п'ятдесят метрів лісом, та на них вже чекали викопані ями. Пам'ятний знак, який ви могли бачити біля шосе, був встановлений на честь людей, страчених фашистами лише за те, що вони були євреями. Загалом серед євреїв міста Житомир було вбито більше дев'яти тисяч. Ця стежка веде нас не просто до лісу, а до братських могил. Це ниточка, що пов'язує єврейське сьогодення нашої громади з її трагічним минулим, про яке ми не маємо права забувати.
Что эта история, которая сейчас находится здесь, это живая.
Ця історія, вона живе не шістдесят-сімдесят років, це сьогодні.
Это не история. Это не шестьдесят семьдесят лет. Это сегодня.
Кожна людина – це обличчя Бога, кожна людина – це цілий світ.
Как написано в Тора. Каждый человек это целый мир будет думать каждый раз, что мы умеем делать, что не будет войны.
Ми повинні думати, що ми робимо, аби не було війни.
Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомирщина.